Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд. У Польщі Олександрія у себе номінально вдома приймала Партизан. Сербську команду 0-2. Олександрія поступається, Партизан перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами поговоримо по порядку. Александрия 4-1-4-1 стартова расстановка Александрии, Шевченко у воротах, Бехірадже, да, Кампас пара центральних захисників, Скаркондіка по флангах, опорний півзахисник Шостак, Мішньов, Ковалець по флангах, Безерра, Цара по флангах та Марел у нападі. Це стартова розстановка команди Олександрії. Партизан 4-3-3 стартова розстановка у команди Партизан. У воротах Круніч. Далі йдемо пара центральних захисників Сіміч, Джорджевич. Це, відповідно, пара центральних захисників у Партизана. Далі, відповідно, по флангах Юрчевич та, відповідно, Раганович, відповідно. Трійка півзахисників, відповідно. Угрешич, Вукотіч та, відповідно, Карабєлєв, да, Карабєлєв, якраз то Карабєлєв, да, Угрешич та, відповідно, Вукотіч, це в нас трійка півзахисників. Ну, і, відповідно, Мілошевич, да, відповідно, Костіч та Трифунович у нападі. Це стартова розстановка команди Партизана. Відповідно. Ну що ж, друзі, тепер вже давайте говорити про сам поєдинок. До речі, голи забивали якраз то Угрешич та Костіч. Саме вони якраз то забивали, відповідно, переможні м'ячі. Угрешич та Костіч принесли своїми голами Партизану перемогу. А якщо, друзі, говорити взагалі то да, ось про сам матч, то Олександрія непогано його розпочала, дуже непоганий старт від української команди. І моменти, друзі, я вам хочу сказати, були ось, наприклад, цей момент, коли Безерра проривається і пробиває по воротах, але не забиває. Дуже хороший був момент у Олександрії. Але Олександрії не вдалося його реалізувати. Тобто, справді, Олександрія прям здорово, українська команда цей матч розпочинає, дуже здорово, як же прикро Олександрія пропускає, як же прикрий гол пропускає Олександрія. Був кутовий в Олександрії, де подача? Боротьбу програє українська команда, і тут контратака вимальовується у Партизана, контратака по правому флангу.
Вільна зона опиняється на лівому фланзі, отримує м'яч Угрешич, виходить на один, пробиває, забиває гол. Пробиває, забиває гол і робить рахунок у матчі 1-0 на користь Партизана. Шикарна образцова контратака пройшла в сербської команди, і команда її реалізувала. Забив, до речі, не Угрешич, а Костіч. Костіч забив якраз то перший м'яч на 14-й хвилині. Там шикарно, друзі, пішла атака, шикарне переведення, шикарна контратака. І Партизан реалізовує свій шанс. Команда Сербії свій шанс реалізувала на 14-й хвилині матчу. Олександрія не здавалася, команда наша, і намагалася відповідно да відповісти голом ворот суперника. І, в принципі, в нашої команди виникали непогані моменти. Десь трішки, я вважаю, не пощастило Олександрії, моменти були. Ось і воротар також Партизана ось пригадується, вступив в гру. Десь так на хвилині, так вже точно навіть не пам'ятаю, на якій самі. Ну, десь так на хвилині так 21. Там був хороший удар за меж штрафної. І воротар Партизану врятував свою команду. Я вам хочу сказати, що Олександрія м'ячем більше володіла, тобто Олександрія домінувала і справді матч проти дуже сильного суперника, да, як Партизан. І м'яч більш тримався в Олександрії. У Безерри там був момент на 35-й хвилині, коли Безерра виходить один на один, удар, і не забиває Безерра. Дуже хороший момент. Друзі, тобто і справді моменти в Олександрії були, але не вдалося українській команді їх реалізувати. Перша 45 хвилинка завершується, Партизан перемагає Олександрію з рахунком 1-0. На другу 45 хвилинку в Олександрії, до речі, з'являться на футбольному полі Денис Шостак. Відповідно, хоча, напевно, друзі, помиляюся, ні, навпаки, цих футболістів замінять Булеца, Ващенка, Жота, Казак та Кулаков будуть в Олександрії на другий тайм. Да, друзі. В Партизана вийде Калюлю, Костіч, Міліч, Натха. Вийдуть у Партизана. Друга 45 хвилинка. Неймовірний шанс був в Олександрії на старті другої 45 хвилинки. Це була 46 хвилина. Це була перша хвилина другого тайму. Олександрія атакує, Ковалець, передача! Момент! Рикошет! Шостак, удар! Не влучає Денис. Не влучає Денис. Супер момент Олександрії. Але не вдається Денису забити. Трішечки, трішечки не пощастило Денису. Скарко віддавав передачу, який же момент.
Потім у Партизана на 49-й матчі, де контратака, небезпечно, небезпечно! Удари повз ворота пробиває футболіст Партизан, але це було дуже небезпечно. Але повз ворота пробиває футболіст Партизана. Але це було дуже небезпечно. Це було прям, друзі, знаєте, це було прям дуже небезпечно. Пробив по воротах Трифунович, якщо не помиляюсь, пробив по воротах. Ну, не влучив, не влучив. Він пробачає Олександрію у тому епізоді, але в наступній же атаці, ну не прям в наступній же атаці, схожа така, знаєте, атака на 56-й матчі, передача, небезпечний момент, скидка на футболіста Партизана, там пішла хороша передача, прям в район десь так 20 метрів, Угрешич опиняється абсолютно сам. Угрешич, удар і гол. І гол абсолютно один. Опиняється капітан, молодий хлопець Угрешич. Він пробиває з метрів 20-21 і влучає в дальній кут. Рахунок стає 0-2. Але в Олександрії були моменти. Ось, наприклад, на 64-й матчі кутовий в Олександрії з лівого фланга Олександрія. Олександрія добре грає, подача! Удар головой! І відбиваються футболісти Партизана. Ще був штрафний на 85-й матчі, коли пробиває футболіст Олександрія, але пробиває повз ворот. Олександрія домінує, Олександрія більше володіє м'ячем, Олександрія тисне на ворота суперника, але Олександрія не змогла забити. Олександрія не змогла забити. В кінці кінців, друзі, Партизан перемагає. Дуже боляча поразка, тому що Олександрія дуже здорово зіграла. Дуже здорово, друзі. Я не можу сказати, щоб Олександрія провалилась. Ні. Статистика матчу 20-13, друзі, 20 ударів по воротах нанесла команда з України. 20 ударів по воротах проти 13 у Партизана. 7-8 з ударами в площину тут, справедливості ради, перевага Партизана. 59 на 41% володіння м'ячем перевага Олександрія. 11-1 за кутовими перевага Олександрії. Друзі, в Олександрії було більше володіння м'ячем. Олександрія більше подала кутових. Олександрія більше била по воротах. Олександрія здорово грала. Олександрія дуже здорово грала. Але не вдалося, друзі, просто реалізувати свої моменти. В Олександрії там ще, до речі, був момент у Царі, да, про який я казав, там ніби Зера виходив 1-1, 1-1, а саме Цара, там Кампуш зробив шикарну діагональ, і виходив Цара 1-1, не забив. Момент у Денисова був момент, да, То есть там такі хороші моменти були в Олександрії. Які же хороші були моменти в українській команди. Як же прикро та боляче, друзі, що наша українська команда не змогла їх просто-напросто реалізувати. Просто-напросто, друзі, Олександрія не змогла свої моменти реалізувати. Але якщо ми беремо матч Олександрія Партизан, то я вважаю, що Олександрія, ну уж точно на поразку, я думаю, команда Кирилла Нестеренко не награла. Олександрія здорово зіграла. Дуже здорово зіграла Олександрія. І як же, друзі, прикро, що ось програли, да, олександрійці. Але на поразку, я вважаю, друзі, українська команда не награла. Висновок. Партизан перемагає. Це був, в принципі, рівний матч. Мені не здається, що Олександрія була навіть цікавішою. І Олександрія на поразку не награла. Але Партизан команда реалізувала свої моменти. Команда їх реалізувала. Ну, а Олександрія, на превеликий жаль, не змогла ці моменти реалізувати. Але знаєте, друзі, весь цей матч дає оптимізм перед матчем відповіді. Якщо Олександрія так здорово зіграє в Белграді, якщо там в Олександрії також будуть свої моменти, да, і просто головне, знаєте, реалізувати. Я думаю, що Олександрія зможе повернутися в матч. І головне вірити в українську команду. Шанси є, тому тримаємо кулачки. Вам, друзі, бажаю добра та щастя. Побажаємо Олександрії та Партизану тільки добра, та всього самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Ну і головне, друзі, будьте щасливими людьми. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.